Доброго всім раночку, хлопчики і дівчатка. У нас сьогодні швиденький виклик артефактів. У мене там трошки монеток. Я дуже хотіла отримати жовту яку-небудь четвірочку, а ще краще п'ятірочку, бо в мене із жовтих артефактів лише чотирьохзіркові. Де воно? Це немає. Чоботи. Лише чотирьохзіркові чоботи. Такі з крильцями літаючі. І нема більше нічого у житті. І все. Уявляєте, за 4 роки гри, майже 5 років гри, у мене з жовтих артефактів лише тільки ось оця одна фігнюшечка. Тому будемо схрещувати пальчики на удачу, щоб випав. Вау! Клас! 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 П'ятірочка! П'ятірочка зелененька! <laughs> Ну, це не те, що я замовляла, але ну, теж добре. Супер. Так, ну, зрозуміло. Далі підуть трійки, мабуть. Тук-тук-тук-тук-тук. І ще щось зелене. Да, трійки. Ну, блін, одна п'ятірка з трьох круток, це класно. Класно, хто там посмів мені шахту збити. Баба Яга. Ну ладно. А то щось останнім часом така тенденція якась пішла, що нападають гравці з українських альянсів. Я перша не нападаю, якщо нападаю, то виходжу з бою. Тук-тук-тук-тук-тук. О, я можу веретено кинути на еволюцію.
Щоб пограти з рекламою, надягніть навушники.
В мене буде перша еволюція.
Орео знає, людина щодня обирає тисячі разів улюблену пісню чи щось з рекомендацій.
Зробимо так. І зробимо так. А, стопе.
Кинути все і поїхати на природу, чи залишитися у місті, задати питання на зум-колі, чи утриматись.
Не зробимо, <laughs> треба зібрати кристалики. Я вчора прокачувала артефакти, з'їла всю руду ефірну.
Ніяково, коли не знаєш, що обрати, довірся Орео. Задай собі питання і дістань один навушник з вуха.
Блін, на що я сюди тицнула? Отак.
Дій, не сумнівайся, почекай, зараз не час.
Оп, оп, оп.
Покрути і обий з Орео.
І оп. І в мене буде на першій еволюції п'ятірочка. Підвищили. А зараз перейдемо на твінчика. Я там вчора ставила кузню х21. На основі, якщо пам'ятаєте, то кузня в мене була прям, ну, скільки можна, прям печальна. Що тут нам? Одна круточка призиваємо, трієчку швиденько отримуємо. Да. Трієчку швиденько отримуємо. Ідемо знімати кузню. І дивимося, що ж нам. Так, корона. Раз.
І, походу, і все. <laughs> Да. Одна корона. Капець. Ужасний капець. Ну, не просто капець, а. Ну, але зате ми можемо її підняти на всі три еволюції. А, теж не вистачає. Зараз тут нема. Ну, добре, я потім покажу, як я її піднімаю на всі три еволюції. От такі призиви. На основі трошки пощастило, а на твінчику, ну, можна сказати, теж трошки пощастило.